Всім доброго дня! Сьогодні неділя, 17 вересня. Я хочу зробити розклад. Так смутило питання, чому я так впевнена, що не вистачає ракет Росії. Ну, по-перше, це логічно, вони багато вже використали. Ну, це логічно. По-друге, якщо вони просять ракети у Північної Кореї, які вони продавали ті ракети в свій час, ну ви ж розумієте, що у Північної Кореї, тобто, вона бідна країна, там немає грошей на багато зброї. Ну, ось. Так, вона прибацана та країна, її отой Кім Чен Ын з привітом, лагерь там устроїв, знаєте, концентраційний з країни, то ми розуміємо, що там небагато того, і вони ж не дурні, щоб все продати росіянам. Звісно, вони продають, їм же їх ракети і продають, але вже дуже не задешево. Ну і я давно робила розклад, що Південна Корея дає зброю і дає людей, дасть людей, дасть людей, Росія буде просити і людей. Дивіться, за Китай я взагалі казала завжди, що Китай з самого початку допомагав Росії зброєю. З подачі Китаю і з дозволу Китаю Росія почала цю війну. Китай, як правильно вирішила Америка, це просто ворог номер один. Росія без підтримки Китаю не почала би цю війну. Ну просто вона б не почала цю війну. Розумієте, Китай – це вирішальна країна цієї війни, Росія – це васал. Вже. Росія – васал Китаю. Ну, Іран – це взагалі країна, вона маленька, вона бідненька, і що там вона може дати? Ну, вони ж, бачите, строять уже свій завод. Так що треба бити по тому заводу, треба дальнобойні ракети і бити, розхірячувати той завод в Татарстані, чи де він там буде робитися. Ну, коротше кажучи, я можу вам сказати і показати цю історію. Прямо спитаємо, чи багато ракет залишилось у Росії, у Російської Федерації, які вона буде кидати в Україну? Чи багато тих ракет в неї зараз?
Ось таке дно ресурсне. І ця карта, що показує королева з кроликом. Вони над цим працюють, вони строять заводи десь окремо, віддалено, далі, далі туди, щоб ми не доставали. І роблять це по жриці секретно. Якщо вони сказали в Татарстані, ну, може, вони один і зроблять в Татарстані, але всі інші вони будуть ховати. Це дно. Такий собі. Знаєте, це не король. Але одно у них красноречиве, вони создають їх. Создають, працюють над цим. Ось так. Вирішують вони по суду це питання відкрито. Вони вирішують, вони шукають це. По потенціалу. На потенціал падає ось компаньйон. Це, скоріш всього, я навіть не скажу, що то... Ну, тут робляться компанії. Компанії, які будуть все ж таки цей потенціал приводити до тями. До тями. Розумієте? Тобто будуть робити щось, наприклад, з одної ракети дві, з двох ракет одну, вибачте, я заговорюсь. Ну, якось отак. Тобто цей потенціал вони теж будуть проробляти, естественно, тому що це треба. Ну і на рицаря, бачите, іде десятка. Десятка монет. Це те, що я вам казала, ресурсна карта, але вони ще шукають ці ракети і купляють ці ракети. За гроші. Ось то, що вони хочуть робити з тими ракетами по потенціалу, припадає п'ятірка, тут буде в них поразка. От чому вони шукають? Тому що вони розуміють, що багато ракет просто, ну, непригодні вже. Там мало їх залишилося. Тому тут будуть навіть поразки, вони будуть щось кидати і може буде падати їм на їхню територію. Ну, вони будуть це казати, що це летіли наші дрони, і вони їх збивали. Ну, ви ж розумієте це, да? Те, що вони шукають, і по суду шукають, і по вирішенню питання вони шукають, так, вони знайдуть. Вони знайдуть іще, хто їм продаватиме то. Ну, і робити, і продаватиме.
Ну, от. І по десятки монет, отут м'яка сила, все ж таки ще буде працювати. А ну, що це за м'яка сила? Ага. Значить, тут ще будуть працювати, знаєте, така дипломатія буде працювати, або, ну, коротше кажучи, тут, бачите, тут вони очікують результату від цього всього. Тобто трошки залякувати, трошки, знаєте, як на собачку, трошки прикрикнути, трошки сахарку дати, і будуть очікувати результату. Ну, тобто, в них свої там є країни, з якими вони можуть так щось від них мати. Ось вам по ракетам. Ну і давайте головне питання, я, як завжди, відкрито скажу вам по Китаю, і по Кореї, і по Ірану. Все покаже. Китай. Китай за гроші буде Росії давати все, що він може давати. Ось отак. Бачите? Це Китай. Йому пофігу вообще. От слова совсем. Китай буде працювати, буде даже, може, ставити заводи в Росії. Да, подвійки. Він роздивляється, він шукає ці варіанти. Ось так. Помімо того, що він в себе буде ізготовляти, робити це все, він ще може на території Росії то робити. Ставити ті лінії і працювати там, на території Росії. Ізготовляти там зброю. Чи накажуть Китай? Під питанням. Під питанням. Під питанням, але йде вдача і зірки. В якийсь час Китай буде працювати, чи накажуть? Звісно, ні. Але отака ситуація в них подвійна. Вони і вашим, і нашим, туди-сюди. Я спитала, чому не наказують Китай? Тому що світ і Захід хотять по імператриці созідати. Созідати, розумієте? І вони хотять оцю війну відтягнути надалі, якомога далі, з Китаєм.
По отшельнику. Вони хочуть цю війну відтягнути туди, надалі. Вони ще не мають, вони зрозуміли, що вони не мають стільки зброї. Ось так. Не готові. Далі йдемо. Північна Корея. По Китаю все зрозуміло. Давали, дають і будуть давати. Світ не наказує їх, тому що світ не готовий воювати з Китаєм. Китай працює і на ваших, і на наших подвійки. Як наказати Китай? Не купляти їх продукцію. Все. Вони загнуться самі там. В них нічого хорошого немає. Абсолютно. Пряма карта. Пряма. Допомога. Значить, ще що можу сказати. Мене просто зацікавило, чому ж вони допомагають. Бо вони бідна країна. Вони виконувачі. Вони пажі. Вони виконують накази, скоріш всього, Китаю. Естественно. Вони васали Китаю. Вони виконують це по наказу Китаю. Вони пажі. І це їх дуже удручає, дуже удручає, бо вони не мають від того ресурсу, вони не мають від того стільки грошей, скільки б вони хотіли. Дно показую, дно. Вони й надалі будуть це робити, і, скоріш всього, по імператриці вони вже будуть мати від того гроші. Але, опять-таки, бачите, не впевнено, не за все, але будуть мати вдачу все одно, тобто вже воно в них піде. Значить, на допомогу падає жриця. Так, договоренність таємна з Китаєм. Тобто, як сказати, Корея, вона, ну, у них вже така репутація, що їм по барабану, да? Тому домовленість з Китаєм таємна. І, по суті, то дає Китай, а йде через Корею. Знаєте, як допомога, типа. А на пажика я кинула, тут падає суд. Так, вони відкрито то роблять. Тобто, розумієте, вони виконавці, вони виконавці. Все.
Ну і оця трієчка, чому вони так розочаровані? Бо вони ж закриті від світу. Вони самі рішення не приймають, вони неподвижні, вони нічого самі не роблять. Без відомості, без наказу Китаю вони нічого не роблять. Ми прекрасно знаємо, всі прекрасно те знають, що Китай контролює Північну Корею. Це не секрет. Якби не Китай, Північна Корея вже б її не було. Ну, в принципі. І тільки завдяки, це знаєте, як був наш ДНР, ЛНР, коли їх питала Росія. Оце таке йде з Північною Кореєю, бо її питає Китай. Так, давайте покажу вам, чи нададуть вони своїх вояків. Підвішаний стан. Підвішаний стан, але йде колесниця. Ну, вроді як не дуже то буде. Поки що ні. Підвішаний стан в цьому питанні, але ж тут надалі йде. Так, відкрите питання. І вони над цим питанням працюють. Торгуються. Торгуються, причому з задоволенням. Тому Кім Чен Ыну насрать, за що він буде, ну, тобто, йому його люди теж, як і Росії, 300 літ їх там дофіга, як і китайцям. Так, вони думають про то. Думають. Вже считають гроші, скільки вони візьмуть за це з Росії. Так, вони готові то робити. Ось. Готові робити то. З задоволенням. І оце по суду зараз вирішується це питання. Це на повістці дня. Скоріш всього, небагато, помірність іде. Але скоріш всього, що нададуть. Ну, по пажику небагато, небагато. Небагато їх буде. І це будуть люди такі, ну, не фахові. Не фахові. Корея не буде давати супервояків туди, дадуть там щось. Так, добре. Давайте подивимося. Іран.
З Іраном печалька. Перша карта. А тут якось воно не дуже йде. Але потім все ж таки, ну, клопотання за це будуть. І потім піде опять ця історія. Будуть обманювати світ, розказувати казочки, що це не вони. Але зараз вони шукають, от шукають, шукають і найдуть. Ну, у них теж воно, знаєте, поки що таке воно. Що там того Ірану? Ну, зараз поки що, от на даний момент, в них щось так не виходить. Може, не договорилися за гроші. Може, не договорилися за гроші. Поки що якось так. Щас ми подивимося, розкриємо. Значить, дивіться, тут іде колесниця, движення. Движення чого? Ілюзія. Ви знаєте, бажання в них є, але в них поки що не виходить цієї двіжухи. Вони знаходяться, ось я поклала на дьявола, в підвішеному стані. Поки що щось не зростається, не зростається. Якісь пішли зміни. Кризисна ситуація, щось там. Я так полагаю, що там щось помінялося. Може, навіть американці увійшли в цю історію. І щось там вони з іранцями рішають. Може, даже по грошам тут мається на увазі і Америка. Бо випала королева. І пажик випав. Ну, я вам скажу так, цей підвішаний стан, оцей підвішаний стан, тобто тут підуть зміни все ж таки. Щось вони будуть все одно робити. То, що вони там з американцями там щось домовляться, то одне. Але все одно вони щось будуть, вони налагодять потім то все. Тому що ось пішли гарні новини. І будуть вони то робити для себе дуже вигідно.
Розумієте, такі країни, як Китай, Іран, вони ж відкрито кажуть, що офіційно вони нічого не надають. Офіційно нічого не надають. А на самом деле надають. Яка може бути частна собственність в Китаю? Там комунізм, там комуністична партія, там немає, не повинно бути взагалі. Як там так створилося чудово, що там є олігархи, я не знаю. Багаті люди, яким чином то створилося, незрозуміло, якесь чудо. Якийсь гібрид, знаєте, капіталізму і комунізму. <laughs> Ну, ось так. Так що з Іраном трошки підвішений стан, але потім вони все одно потроху будуть на тому заробляти. Поки що Іран не може поки. Щось там в нього не так. Ось, Корея буде, Китай буде, і там всім керує Китай. Ось і все. Ось і весь сказ вам. Китай, от дивіться, чи хоче Китай ще, щоб пішла війна України з Росією? Чи Росії з Україною? Все ж таки на нашій території, то Росія воює з нами. Головне, да? Не ми ж на них напали. Да? З подачі Китаю, але таємно, Китай надав добро воювати. Чи хотять? Хотять. Хотять і надалі воювати, щоб була війна. Хотять. Бо вони на цьому заробляють гроші. Заробляють оці всі привілегії, що вони країна, яка формує якийсь там інтерес. Ось у них почалась та полоса біла, вони типу миротворці, вони такі, що вони там свої якісь там мирні плани там вокруг себе оце все роблять оці, як то називається, оці країни ці сплачують вокруг себе, азійські. Угу. Єдине, що Китай не знав, що ця війна затягнеться. От цього вони не знали. От єдине, що забула сказати вам, вони цього не знали. Вони думали, що це буде дуже швидко. От, швидко, швидко. Фіть і все. Ага, щас.
Я спитала, чи хочуть вони знищити Україну. Бажання вони таке мають. Мають. Мають гроші і допомагають в цьому Росії. Але трошки в них щось не виходить. Чого? Того, що більш багаті країни допомагають Україні. Ось. І Китай, звісно, трошки, як кажуть, боїться. Отак. А я б сказала, грубіше бздюхає трошки, знаєте. Вони вже воювали, китайці. А потім пішли. Зрозуміли, що вони з Америкою не справляться. Так що, подивіться історію Китаю, з ким вони воювали, як вони воювали. Вони трошки розумніші, ніж росіяни. Ось така історія. Я вам показала, розказала. Так що Китай – це таке ще. А тепер я хочу подивитися Турцію. Турцію. Давайте глянемо на цій же колоді, яке відношення Турції до України. Бо Турція така цікава країна. Звісно, вони самі там собі, їм головне, але все одно вони росіян не люблять. Чи буде Турція допомагати Україні у 2024 році? Буде. Буде, і вона це вже якось так собі бачить, організовує по королеві, працює над цим питанням. Ну, вони будуть гроші заробляти, а чо? Чому ні? Всі на цій війні заробляють гроші. Так, вони будуть надавати нам зброю. З задоволенням причому. Оця карта показує з задоволенням. Але вона буде держати свій курс, в неї свій інтелект. Вона двигає вперед свою економіку. Ось. Потенціал свій буде двигати. Трошки щось там в Турції буде якась фігня. Ось. У 2024 році щось таке там станеться. Ну, то таке. Ми не будемо лізти в ті дебрі. Єдине, що я скажу, що так, вони хотять, як вам сказати, от бачите, потенціальчик теж такий собі стоячий. Да? Вони не дуже будуть тут викладатися. Їм головне своє. Їм головне своє – заробляти грошенятка. І це вони будуть організовано робити. Організовано робити. Двигати свою економіку, заробляти гроші і допомагати нам. Тобто, а ми будемо тим користуватися. Ось так.
Чи буде Турція надалі підтримувати Російську Федерацію, щоб з неї зняли санкції іменно для зернового цього договору? Ну, вроді як буде. Вроді як буде. Але тут іде п'ятірка кризисна. Давайте ми розкриємо ці карти. Так, ну, ні, не вийде там у них нічого, бо бачите, чим закінчується ця історія. Ніхто не буде з Росії знімати ніяких санкцій. І це справедливо, до речі, ось, пожалуйста. Ну і Турція трошки буде втрачати. Це їй не дуже подобається, вона буде недовольна. Потім з'явиться якась новенька ситуація, якась піде нова ситуація, яка у Турції якось трошки подасть якийсь, щось вона приобрете. Ось, щось таке нове буде все ж таки в цьому напрямку у Турції. Чи Турція, щоб Україна знищила російську армію? Дуже хоче. Дуже хоче. Дуже хоче. І дуже на це надіється по четвірки. Просто, знаєте, так, стабільно надіється на це. Ось, бажання, бачите, яке у Турції? Помагу. Ну, так, вона і допомагає помагу нам це зробити. Чесно кажучи, причому робить це стабільно. Але в своєму якомусь такому, по-своєму. Але є таємниця у Турції в цій допомозі, бачите? Так що Турція допомагає. Але вона очікує і результату від цього. Ну, вона в такому підвішеному стані, отак, тіліпається туди-сюди. Вона хоче і так, і сяк, і то, і сьо. Вибор у Турції є. Вони мають багато бажань. Поки що вони не дуже задоволені, от прям їм двійка йде і луна. Але турки будуть над цим працювати і будуть далі збагачуватися, і будуть далі з того все мати. Турки, вони такі. Вони дуже неглупі люди, вони дуже розумні люди, трошки жаднуваті. От це в них є.
Але вони розумні і вони розуміють, де добро, де зло. Це точно. Бажаю вам всім гарного настрою, все буде добре, все буде Україна. Але нам треба всім для цього щось робити. Помалу, кожен. Гавкають у вас під... Сьогодні всю ніч ходили і бубніли. Всю ніч розмовляли люди, ходили якісь незрозумілі. Чого вони лазять по ночам, непонятно. Вообще, у нас комендантська година. Не хочуть виконувати закони. Якщо не хочуть закони виконувати, то нас в Європу ніхто не візьме. Ми нікому там такі не потрібні. Ось і все. З цим треба боротися. Порушують закон, треба хоча б зробити зауваження. Ось і все. Треба, так не хочеться, вам не хочеться нерви собі тріпати, вам не хочеться кудись іти, вам... Так, а ніхто, крім вас, цього не зробить. Ніхто не доб'ється для вас грошей, якщо ви отримали поранення. Ніхто вам так на блюдечки не принесе нічого. Треба все. Ви ж бачите, яка влада. Ви бачите, хто у владі. Все, боріться за себе. Все, вперед. Ви ж європейці, ми ж хочемо Європу, а в Європі все це вибивалося з кров'ю. Ось отак. Все, до побачення. Я вас люблю.